Це четвертий поверх. В цій квартирі жила сусідка Альона, молоденька, двадцять вісім років. В неї був маленький син, півтора року, Ваня. І Альона з маленьким хлопчиком, сином загинула. Тут була у нас парківка, де паркувалися автомобілі, було дві вишні, під вишнею одною був столик із з, з, з лавкою. Тепер нічого нема, будемо нове садити, якщо дасть Бог відновить будинок і все буде добре. чотирнадцять-п'ятнадцять десь хлопчикові цим років. І він якось посварився з цим відчимом в цій квартирі і пішов ночувати з бабусі з дідусем. Ці всі загинули, впали, а він залишився дідусем живий. Їх ховала швейна фабрика, чужі абсолютно люди там зібрали гроші і ховали цю сім'ю повністю, всю сім'ю чотирьох душ.